Усім привіт! Мене звуть Українець Леонід, і я продовжую розглядати філософські ідеї. І цього разу хочу розглянути таке поняття, як атеїзм, як воно виникло і, можливо, з чого почалося. Визначити першого філософа-атеїста доволі складно, адже поняття атеїзм з часом змінювалося, і в давнину воно стосувалося <clears throat> не стільки повного заперечення існування богів, скільки відмови визнавати богів, затверджених державою, тобто традиційну релігію. Ну і іноді атеїзмом називали критику загальноприйнятих мітів. Ну і от, власне, оце слово «атеой», так, що в перекладі з давньогрецької називається безбожники, так, від цього слова і походить слово атеїст, до якого ми звикли. Ну, але якщо пробувати відшукати в глибокій давнині філософів, котрі відкрито і, так би мовити, по-філософськи обґрунтовано заперечували існування богів, то можна виділити кількох таких особистостей античності. Ну і перший – це Діагор Мелоський, котрий жив у п'ятому столітті до ери Христової. Його часто називають першим відомим атеїстом в історії. Діагор був софістом, і тут я чомусь не здивований, що він належав саме до цієї школи, котра відома своєю, так би мовити, схильністю до підміни понять. Він відкрито висміював геленські міти, богів, а також розкривав таїнства елевсінських містерій, що було заборонено. За переказами, він навіть рубав дерев'яні статуї богів і використовував їх як дрова, що, власне, було шоком для його сучасників. Ну і за це він був звинувачений у такому злочині, як асебея, ну це теж безбожництво, інший термін, і був змушений тікати з Атен. Але треба зазначити, що його атеїзм, ймовірно, ймовірно, був пов'язаний з критикою саме традиційних релігійних вірувань, Ну, можливо, які були запроваджені Гомером і Гесіодом, але він не, не мав на меті, так би мовити, метафізично заперечити існування будь-якої вищої сили, так, в межах буття. Другий філософ – це Теодор Кіренський, котрий жив у четвертому-третьому столітті до ери Христової. Він був філософом Кіренської школи, котра була відома своїм акцентом на задоволенні. І він отримав прізвисько атеїст, так, за свої переконання. Він прямо заперечував існування богів, стверджуючи, що релігія є винаходом людей для контролю за населенням. Він навіть написав книгу про богів, де виклав свої думки з цього приводу. І його позиція була систематичнішою і філософськи краще обоснованою, ніж у Діагора. Ну і третій – це Евгемер, котрий теж жив у четвертому-третьому століттях до нашої ери. Евгемер був мітографом і філософом. У своїй праці «Священна історія» він висунув гіпотезу, котру згодом назвали евгемеризм за його іменем, згідно з якою боги були насправді видатними людьми, царями, героями, винахідниками, котрі жили в минулому і згодом після їх смерті їх почали обожнювати за їх вчинки, за їх дії. Ну і це був такий спосіб пояснити релігію без звернення до справжнього божественного походження. Фактично Евгемер таким чином демітологі... демітологізував богів. Ну і, до речі, у Геродота є цікавий, цікавий такий фрагмент, так, де він розглядає релігію скіфів і каже, що скіфи свого верховного бога називають Папаєм. І це дуже правильно, на його думку, так, оскільки вони всі від нього походять. Так? Тобто Папай – це такий собі пращур. Так? Ну і, власне, це, на мою думку, теж вписується в цю гіпотезу евгемеризму. Так? Ну, причому це може стосуватися не тільки пантеону геленських богів, так, але й інших.
А також треба зробити такі зауваги, важливі зауваги. Ну, наприклад, Епікур, котрий жив у четвертому-третьому століттях до нашої ери, теж часто асоціюється з атеїзмом, хоча насправді він не заперечує існування богів. Він вважав, що боги існують, але вони живуть у своїх світах, інтермундіях і не втручаються в людські справи, тому що не цікавляться ними. Його філософія була спрямована на усунення страху перед богами, усунення страху перед смертю, щоб досягти духовного спокою. Ну, однак його заперечення активного втручання богів у світ людей часто призводило до звинувачень з боку його опонентів. Ну і тільки в період так званого просвітництва у сімнадцятому-вісімнадцятому століттях атеїзм почав відкрито і широко обговорюватися як філософська позиція, часто з яскраво вираженими матеріалістичними і такими антирелігійними спрямуваннями. Ну і такі е, мислителі, як Пол Анрі Тірі, Барон Д'Ольбах, так, вважаються одним із тих, хто відкрито себе називав атеїстами і висував систематичні аргументи проти існування Богу в суча... проти існування Бога в сучасну їм епоху, сучасну їм еру. Що ж, на основі цих таких доволі коротких відомостей можна зробити висновок, так, що ну, одним із перших, так, хто відкрито, публічно заперечує існування богів, так, то це був Діагор Милоський, так, хоча, так би мовити, його позиція не до кінця зрозуміла. Більш систематичне філософське обоснування заперечення богів дав Теодор Кіренський. Так і, ну, так чи інакше, так, ці два філософи, так, з античності були тими, хто кинули виклик загальноприйнятим релігійним віруванням. Так, але довгий час, так би мовити, така позиція, так, вона була поодинокою, стосувалася тільки стосувалася окремих, окремих діячів, окремих мислителів. І це тривало десь аж до сімнадцятого століття, так, коли атеїзм набув поширення.
Ну і е, якщо у вас є, наприклад, свої аргументи, так, на користь атеїзму, будь ласка, пишіть про них у коментарях до цього відео, я обов'язково їх прочитаю і обміркую, обдумаю. І якщо вам сподобалося це відео, поставте, будь ласка, вподобайку. І якщо ще не підписалися на цей канал, то підпишіться, оскільки я в подальшому буду тут розглядати різноманітні філософські ідеї, так, іноді діаметрально протилежні, тобто від атеїзму, так, і до релігійно-містичних ідей давнини і сучасності. З вами був Леонід Українець. Дякую вам за увагу.